Всім привіт! З вами Shadow Play. І сьогодні у нас знов цей рівень з босом Умброю.
I have no fear. Might and magic.
Сьогодні, думаю, ми його пройдемо.
Blood and sand. Spell on you. Me, I bring death.
Проблем у нас ніяких не повинно бути.
Might and magic. I put a spell on you. Me, I bring death. Till shade is
Так, ну, сюди ще поставимо.
Fully loaded. Stay frosty.
Сюди і сюди. Так, думаю, так нормально буде. Некромант, все як і надо. Взяв Алріка, він тут нам буде ідеально допомагати. Так, обережненько. Бахнем там поки. Сюди. Так. Ем...
For honor and glory. For the king. Have at thee. Charge!
Сюди.
Freedom!
Е, Малагар, на що ти тут моїх скелетів руйнуєш? Да. Раз, два. Так, спавним сюди. Скелетики нам будуть допомагати. Так, сюди поставимо. Прокачаємо лучників. Сюди поставимо відразу. Ставимо підкріплення. Наступну хвилю відразу запускаємо. Так, ну, в принципі, поки що легесенько. Головне дойти до боса, а там уже будемо дивитися, що там буде. Сюди казарму.
Обережно, тут у нас ящери. Дуже-дуже погано. Так, арбалетиків поставимо.
Freedom!
Так, запускаємо. Надо ще тут арбалетів поставити. Ех, грошей тільки нема.
Freedom!
От так. Так, тут опустошувач трохи нам піднадоїдає. Так, давай, молодець. Е, ні, не йди туди.
Be quick or be dead.
Обережно, обережно.
Freedom!
Ну, де гроші? О, трохи грошей.
Or be dead.
Хочу вам порекомендувати, до речі, канал Aleksirio. Начав знімати Brawl Stars. Переходьте за посиланням під цим відео на його канал та дивіться. А ми будемо продовжувати тут боротися. Ой, ці ящери-штурмовики. Ну, наче ми з ними справляємося. Так що нормально. Роликів не було, бо я трохи прихворів. Зараз виздоровів, тому ролики, може, трохи будуть частіше з'являтися. Так, сюди. Обережно. Так, мінус. Ще мінус. Добре. Дуже навіть добре. Оп. Стій, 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 стій. Сюди.
Так, відправляємо. Гроші, мабуть, зараз будемо тратити, але наче поки все рівно справляємося ми. Ну, то хіба що ракети будемо прокачувати Батл Месі. Отак.
Archers ready?
Так, вперед. Опа, диверсанти. Ну, не дуже добре, але що є, то є. Раз, два, раз. Давай, давай, батлмеха. Там Алрік, якщо що, на підхваті. Отак. Тримайтеся. Давайте, давайте. Тримайтеся. Так. Е... Знизу наче все нормально. Так. Качнемо. Да.
Time for target practice.
Да, да, да. Так, ці не дуже приємні зруйнівники. Але що є? У них атака по площі така мощна, це капець. шістдесят на сто двадцять. Даже тамплієри не витримають. Так. Сюди.
Time for target practice.
Відправляємо ще хвилю. Чи не відправляємо, а запускаємо.
Be quick or be dead.
Ось так.
Оп. Наче тримаємося поки. О! Ну-ну-ну-ну. О, нормально. Справа, звичайно, не дуже, але нічого не можу зробити, увы. Так, тут отак. Добиваємо, добиваємо. Ну, ще трошечки, давай. Добре.
Wise choice.
Сюди ще треба. Оп. Так, нормально. А ну, гроші. Молодці, що ви з'явились. Так, Алрік там стоїть. Так, так. Ага. Так, зруйнуємо тут бомбарду поставимо. Грошей поки нема, але я думаю, з'являться. Оп-оп-оп-оп. Сюда. Так, надо качнуть. Давай. Молодець. Я. Відправляємо наступну хвилю. Так, де мої гроші? Гроші. Молодці гроші. Поставимо там батлмеху, бо там іноді скупчення ворогів. Во, ідеальна затримка. Сам... Щас там і скелетики, може, повилізають.
Так. Ем... Сейчас будемо ставити сюди мага. Оце, да, шум такий просто. Майже нічого не чутно. Надіюсь, мене хоч чутно. Так. Сюда, сюда. Так, е, грошенята. Опа! Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Должен померти. Молодець. Тихо. Ага. Поки ми цих не вб'ємо, грошей нам не віддати. Або тих. Е, давайте обережніше, щоб ви зараз мені тут не кипішували. Так, обережно. Надо тих повбивати. Гроші б ще на то все було. Оп. Трохи є. Ну, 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 давай. О, як добре. Ага, воно і виходять вони. Оп, гроші. Давай, гроша. Появляйся. Так. Да, і кецарі, виверни, зруйнівники, опустошувачі. Багато. Купа всіх і багато. Отак.
Грошей нема. О, є.
With me, I bring death.
Деф. Де? Ну, ось сюди. Качаем, качаем, татарам, папарам. Ще качаем. О, розрушителі. Да, вороги неприємні, але на дальній відстані, в принципі, стають не такими сильними. Оп, оп. Давай, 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 йди, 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 йди. Молодець. Взяв, пішов і все. О! О, це ще краще. Сюди.
Target acquired.
Так, сюди. Метеори. Оп, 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 оп. Ну що ти там? Молодець. Обережно, потихеньку, помаленьку. Отут неприємно. Сюди. Так. Ох, як шумно, це капець. Дуже неприємно, але що є. Можна гроші, в принципі, трохи пособирати. Ось сюди. Тун-тун-тун, оп. Так.
Нормально, наче. Так, справа ми вже розібрались. Ну, зліва зараз теж вб'ємо його, щоб не заважав. Так, воно живе. Оп. Я теж так можу. Муа-ха-ха-ха-ха. Що робити? Давай, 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 лупашим, лупашим. Тихо. Алрік, живи. Так, наче все добре. Так, давай, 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 давай. Батлмеха, вся інша лабуда. Уф. І багато. три тисячі двісті чотири. Бей, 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 бей. Давай, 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 давай. Отак, отак. Ну, та куди ж ти втік? Ти метеори забув забрати. Тихо. На, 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 получи, получи, на тобі, на. Добивайте. Так, там Алрік, тут, в принципі, можна підкріпленням затримати. У нас тут демеджу хвата.
Ага. Конечно, болезнь. Я тоже свого рода болезнь. Та, що дуже часто ролики щось не викладає. Тихо. Алрік, ти капець щось. Обережніше. Оп, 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 давай, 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 давай. Алрік, лупаш! Красава. Давай, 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 ракети, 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 давай. Ну, оглушили. Ну, воно, і біжить. О, затримай. А, все нормально. Ще трошки. На, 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 на. Получи. Ура! Перемога! Все. Ура! Ура! Перемога! Так, да, король, некромант тут. Всі зібрались. Тітри. Да-да-да. Клікаєм і все. Ура! Да. Да. Язик із Футурами. Здається. Там таке щось похоже було. Наче каже майо. Чо це його, якщо то должно бути моїм? Да. Три зірочки, все як і треба. Раз місце, два місце, три місце. Качаємо і все. Так, в наступній серії будемо проходити оцей рівень. На сьогодні, в принципі, все. Пишіть коментарі, переходьте на канал Aleksirio. Дякую за перегляд. Всім до побачення та всім пока-пока.